Вітаю вас, друзі! Дивіться, який гостинець мені привіз Сергій з Ужгорода.
Так офіційно. А, наприклад, коханий,
Коханий.
мій любий <clears throat> чоловік. Що я, Сергій? Ще каже, Сергій Сергійович мені привіз. Дякую вам, шановний. Так?
Так.
Так.
Отже, привіз тортик Ужгород. Сам він не здогадався, я його попросила.
Та ви думай, ви думай.
Так, допоможи мені відкрити.
<laughs> Я ж сам не здогадався.
<laughs> Не допоможеш? Ну, добре.
Давай.
Я, до речі, і не бачила, як торт виглядає, бо ми завжди купляли в кав'ярні, і там шматочки були вже порізані. І мені дуже цікаво, як він виглядає в цілому вигляді. Ага, а як тут відкривається?
Думайте.
Тут якась
Думайте.
хитра схема. Не можу зрозуміти. А, якось так. А ну давай, допоможи мені. Ось тут <clears throat> треба було просто, мабуть. О. Угу. Клас. Намальований собор тут і написано Ужгород. Прикольно. Будемо зараз чаювати. Ми вже поснідали. Прокинулись сьогодні о сьомій ранку. Бо за графіком о дев'ятій повинні були вимкнути електроенергію, але зараз вже дев'ять тридцять п'ять і ще все є.
Дізналися, що я приїхав.
Але все ж таки ми вже зібрані, поснідали, залишилось випити чаю. Так він схожий на сирник якийсь, да?
Угу.
Ну, трошки прим'явся, бо таку відстань подолав.
Та він вже в холодильнику прим'явся.
Свіженький. Ти в Штефанію купував?
Так.
Бо ще є, продають ці торти, де ти бачив? В Даксторі.
Можливо.
М-м-м. Боже, він такий тендітний, ніжний.
Тримай. Чи тобі ще відрізати?
А ну поверни, я покажу, який він там.
Дивись.
У-у-у.
Клас, горішки ось.
У-у-у. Ла бімба.
Останні кілька днів погодка все не змінюється. За вікном так само туманно, похмуро і холодно. Всього шість градусів тепла. Літають ворони. Київ як не у пітьмі, так у тумані. Біля батареї тепло. Зараз увімкнули опалення і в кімнаті, і в кухні. Хай трохи квартира прогріється, а потім будемо періодично вимикати, бо треба економити. Подивлюсь, чи тепліше стало. Отак, двадцять один градус. Бо до того, як ти увімкнув опалення, було у нас дев'ятнадцять градусів. На три градуси, на два піднялася температура. Ну, двадцять один двадцять два комфортно. Температура, не холодно. В нас почався дощ, ну, такий невеличкий. Ми з Сергієм вийшли в перукарню, бо я хочу трохи підрізати волосся. Раз на півроку я трохи прибираю довжину. І зазвичай роблю це весною і восени. Весною мене підстригала сестра. Я якраз тоді була в Кривому Розі. А в Києві я ходжу в перукарню, де е, підстригається Сергій. Там він вже роззнайомився з дівчинкою, яка е, добре стриже. Ну, я завжди просто рівний зріз роблю і все. Коли я прибираю <laughs> довжину волосся, то, знаєте, навіть якось легше стає. І мені здається, що а, з тим волоссям уходять якісь негаразди, якась енергетика погана. Трошки вірю в це. І навіть колись так і було. У нас була одна проблема, дуже така, ну, серйозна. Ми її не могли вирішити, але я пішла, підстриглась, ну, не спеціально так вийшло, якраз осінь була, пішла зняти довжину, і буквально через два дні питання вирішилося і найчудовішим образом. Прийшли на обід в МакДональдс.
Сьогодні тут небагато людей, черг немає. Мабуть, не хочуть стояти, чекати на вулиці, бо погода не дуже. Але є тут вільні місця. Так, у мене double чізбургер меню, картопля фрі і сок апельсиновий. Давно забутий смак. Я завжди починаю з картоплі фрі, поки вона ще гаряча. І смачна. Бери цей соус. А гірчичний смачний?
Так.
Наїдайся, в Ужгороді такого немає.
Какое-то решение, допустим, расформировать тип.
Зайшли в магазин. Сергію треба худі купити. Ми зараз в кропі. Людей дуже багато. Такі прикольні примірочні. Дивіться, які двері. Повернись до мене.
Ну, прикольненько така.
Ну, тобі личить такий колір.
Ну я теж так хочу.
Подобається?
Подобається.
А по розміру як?
Ну, саме раз.
Якраз?
Угу.
Як ця?
Прикольно.
Подобається тобі?
Угу.
Ну, це світшот без капюшону.
Ну, супер.
А це худі з капюшоном. Чорну будеш міряти ще?
Зараз попробую.
Малувато трошки?
Ну, ні, чого.
Нормально?
Нормально.
Не знаю. Перша краще світло.
Ну, в сенсі чого? В сенсі вигляду?
Так, ну іначе по розміру. Ця трошки, мені здається, малувата все ж таки.
Чого? Ну, мені нормально.
Ну, тобі, може, і комфортно, але виглядає не дуже.
Як не дуже?
Ну, видно, що маленька. Послухай професіонала.
Ну, я б не сказав, що вона виглядає як маленька. То, що в мене тут торчать соски?
<laughs> Так.
Ні.
Слухай, ти собі обличчя розцарапав, бачив? Ану, повернись.
Ти мене цілувала.
Та ні, це ти одягав і цінником царапнув так нормально. Царапина слиною не витриться. <laughs> Перша краще. Це точно ні.
Голосуйте в коментарях.
Пишіть в коментарях, в якій краще. Ось, бачиш, всі набагато краще тобі. І по кольору мені подобається, як сидить.
І соски на сто процентів.
Ну так. І вона тепла. На флісі, да?
Угу.
Наса. Красунчик. Сіру теж будеш брати?
Зараз подумаю.
Ану, повернись, я подивлюсь. Що це?
Це вода.
А, звідки?
Мене дев'яносто відсотків з води.
Прикольно тут ще написи. А, і на цій руці теж. Кармани. Ось, бач, вона тепленька на флісі. Треба склад подивитися.
Іди на склад і подивися, ну скажи.
Все, цю точно бери. От ми вже в епіцентрі. <laughs> Дивіться, що ми обираємо, вибираємо. Прийшли за штопором. Бо така річ в домі повинна бути, да?
Вона і була, якби хтось його не кудись не з'їв.
Та ну вони ж ламаються.
Угу, нормально.
Це таке, що недовговічне. Тут такий вибір великий. Розбігаються очі. Ще ось дивись, якийсь такий. Але ціни немає.
Пробки є такі для пляшки шампанського. У мене була колись така. Але я знаю, де вона. Вона в Кривбасі. О, дивись, ось є такі. Такий?
Угу. Ну, два в одному.
Ну, ось ще є. Такий.
А скільки він коштує?
Там немає цінника.
Ну, бачиш.
Можна подивитися.
Тому він проіграв. І це відома фірма.
Я знайшла найбюджетніший варіант двадцять дві гривні.
Беремо.
Беремо. Мені здається, що він навіть не відкриє пляшку.
Все він відкриє.
Він одразу, оця пружинка витягнеться. Не пружинка, а спіраль. Ану, покажи. Переверни. Ну так, да, схожі, дивись.
Угу.
А ціни різні. Цей двісті п'ятдесят гривень коштує, а цей сто.
сто сто чотири.
Є ще ось такий дерев'яний.
Ну, то не дерев'янки, під дерево.
Ну, під дерево зроблено.
Там воно все залізо.
Отже, купили такий штопор і взяли пробки для пляшок з-під вина. Ці пробочки якраз корисна річ, бо я зазвичай відкриваю пляшку і одразу її не випиваю, а так смакую, по півкелиха можу випити. Тому потім можна закрити і зберігати вино в холодильнику. На годиннику шістнадцять двадцять ми вже багато справ поробили. Зараз йдемо додому і ще майже півдня є в запасі. До речі, я таки не підстриглася, бо ми прийшли, там була велика черга і не було сенсу чекати, бо а, десь через годину повинні були відключити там електроенергію. Тому піду завтра. Завтра в мене теж вихідний. Завтра зранку треба буде сходити, поки не буде людей. На вулиці вже темніє. Сергій взяв, до речі, першу кофту, яку він міряв. Йому в ній краще за всього. А вечір ми провели без світла. До нас завітав друг, ми пили вино, чай, їли смаколики і грали в настільні ігри. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного настрою і тихої ночі. До нових зустрічей!